Привіт, мій друже! До нашого парку завітали фігури. Круг. А як ця фігура називається? Квадрат. Давайте розглянемо ці фігури. Спочатку спробуємо їх покотити. Круг у нас може котитись, нічого йому не заважає. А у квадрата не виходить котитись. Що ж йому заважає? Квадрату заважають кути, їх багато. А ще у квадрата є сторони, їх теж багато. А у круга є кути? Немає, тому він і вміє котитись. Давай з тобою пограємо. Який предмет схожий на круг, а який схожий на квадрат? На яку фігуру схожий гудзик, а на яку фігуру схоже печиво? Гудзик схожий на круг, а печиво на квадрат. На яку фігуру схоже вікно та тарілка? Вікно схоже на квадрат, а тарілка схожа на круг. На яку фігуру схожий килимок та годинник? Килимок схожий на квадрат, а годинник на круг. Пропоную діткам разом з батьками знайти предмети, схожі на круг та квадрат. Бажаємо успіхів!